Вітаю, друзі! Блок НАТО розширився на ще одну дуже важливу країну. Це країна Фінляндія. Це країна, яка тривалий час пробувала утримувати нейтралітет. І навіть існував окремий термін фінляндізація, про що, власне, і говорилося постійно в Україні, зокрема представниками партії регіонів і іншими російськими лобістами, що Україна повинна стати новою Фінляндією, не вступати ні в які блоки, бути нейтральною, бути дружньою і залежною від російського ринку вуглеводнів, ну і тому подібне. Так от, термін фінляндізація від сьогодні набуває абсолютно інших коннотацій. Фінляндизація – це значить бути з НАТО. Фінляндія надиво дружня для України країна, хоча де ті фінські народи, а угорські поряд <laughs> з Україною, але е, ну, це одна сім'я фіно-угорська. Але е, мушу сказати, що естонці і фіни такі самі фіно-угри, як і ті фіно-угри, які проживають на території Росії. Що значить бути вільною країною? А мене дуже, <laughs> знаєте, так дуже веселить старий постійний такий пропагандистський трюк про естонців і фінів, про те, що росіяни вважають їх такими тупуватими, недорозвинутими. Так от, за якістю освіти Фінляндія стоїть на першому місці у світі. За рівнем технологізації, комп'ютеризації чи діджиталізації виробничих процесів і всього життя Естонія входить в двадцятку найрозвиненіших країн світу. Росії там, ну, близько не валялося, чесно кажучи. І найсмішніше те, що анекдоти про, скажімо так, недорозвиненість чи уповільненість фінів і естонців, вони назавжди стираються чи обнуляються Економічними успіхами цих країн. Якість життя у Фінляндії і в Естонії на порядок вища, ніж в Росії. На порядок. Я б не порівнював би життя в російських мільйонниках, бо в російських мільйонниках справді життя може дотягуватись до середньоєвропейського, але ж доходи в Естонії і Фінляндії значно вищі середньоєвропейського. Отже, Фінляндія стає повноправним членом НАТО. І тут для російської пропаганди починається абсолютно безрозмірне поле для тупого знущання з Фінляндії. Справа в тому, що доки Фінляндія була дружня, а весь, весь, майже весь повоєнний час, якщо в міжвоєнні роки е, символом е, фінської авіації була свастика, то після сорок п'ятого року цю свастику акуратно приховали від, е, ну, із, зняли із прапора е, військово-повітряних сил Фінляндії. Але ж у символіці підрозділів авіаційних, по-моєму, до дві тисячі двадцятого року зберігалася, ну, ця, ну, свастика або ж, ну, пропагандисти можуть сказати Гакенкройц, але вони ж не можуть сказати про свастику індійського варіанту в, обізвати Гакенкройцем. Тобто <clears throat> ця вся комедія, швидше за все, зараз виллється в те, що російські пропаганди почнуть верещати, так от вони фашисти, <laughs> і почнуть витягувати стару символіку військово-повітряних сил Фінляндії. Головне, що комуністам ця свастика не заважала, не заважала, розумієте, <laughs> Радянський Союз і, і Компартія Фінляндії була така, яка рясно, так би мовити, підтримувалася Радянським Союзом. Е, насправді е, співіснували із свастикою у військово-повітряних силах. Але чому я заговорив, власне, про військово-повітряні сили? Тому що Фінляндія – це не лише, по-моєму, тисяча двісті кілометрів е, фінсько-російського кордону. Тобто це кордон НАТО від сьогоднішнього дня. Так у фінів ще ж є карели, дзеркало етнічне. Як буряти з монголами, так і фіни з карелами, як румуни з молдаванами. Тобто в цьому сенсі для Росії є ще один виклик. Але найбільший виклик насправді це згадані мною військово-повітряні сили Фінляндії? Справа в тому, що Фінляндія в двадцятому році уклала контракт на закупівлю шістдесяти чотирьох винищувачів універсальних еф тридцять п'ять. Уявляєте, що таке еф тридцять п'ять? Це означає, що шістдесят чотири винищувачі фінських можуть знищити до половини військово-повітряних сил Російської Федерації. До половини. А якщо вже майже половину того, що здатне літати, знищили українці, то тоді що, Росія лишається без літаків? От така комедія. Тобто Фінляндія із Норвегією просто починають наскрізь продивлятися північ Російської Федерації аж до полярного кола. І за поляр все повністю тепер буде проглядатися авіацією норвезькою і фінською. Ну і що Путін досягнув тим? Хотів відсунути НАТО від Росії. <clears throat> Відсунув. Тепер залишається Україні зі Швецією синхронізувати свою заявку на вступ. <laughs> Насправді Швеція дійсно просунулась дуже далеко. І якби не впертість Ердогана, а у Ердогана справді є свій рахунок до шведів, адже в Швеції е, добре одомашнилися курдські партії, які є ворожими до е, турецької держави, і в цьому сенсі Ердогану просто не було вибору. Але зате турецький парламент одноголосно підтримав Фінляндію. Одноголосно. І це ще більш дошкульніший удар. Добре, не прийняли Швецію. Але ж кордон весь проходить через Фінляндію. І що тепер виходить у нас у Естонії із Фінляндією? Оцей вузький, по-моєму, чи не три морських милі простір між територіальними водами Фінляндії і Естонії тепер може перекриватися і ставати внутрішніми водами Фінляндії і Естонії. І вся Балтійська армада, і так дорого склепаний порт Усть-Луга, через який перевалюються безрозмірні обсяги російської нафти, може бути замкненим у своєму, у фінській затоці, як у маленькому болоті. Їм, російському флоту, доведеться проходити через територіальні води Фінляндії і Естонії. Оце прикол. І що робити росіянам, які замикали українські, українські порти в Азові, на Азовському морі, які перекривали Керченську протоку? Те, з чим ви прийшли до людей, те й приходить тепер до вас. Бумеранг повертається. Віримо в нашу перемогу. Процвітай, Суомі, красавиця, в складі НАТО. Ми туди прийдемо також. Віримо в Збройні Сили України. Допомагаємо, чим можемо. Слава Україні!